Також ще тут проходить військова техніка, військове переміщення, воєнні питання, транспортний засіб, автомобіль. Це ще прикордонна зона, перепони. У всього є свої межі і кордони, і потрібно їх дотримуватися, не переступати. Це може бути і охоронець. Може бути, що разом впряжені в один візок, і треба уживатись, тобто спільна злагоджена дія. В питаннях на ситуацію карта каже, що буде перемога.